Привіт. Хочу показати два нових бої, які в мене сталися в гільдії тактиків, з яких я, знайшов щось нове або просто цікаве. Перший бій знаходиться, в який я зайшов, в принципі, випадково. От мене вже вкотре виходить так, що я заходжу в бій, особливо не підготувавшись. Я одягнув шмотки і розраховував, що я буду грати варваром-шаманом, але, я щось відволікся, по роботі щось відійшов. Не помітив, що у мене варвари крові, якими я просто там в гільдію ворів хожу. І тут такий сетап, то теж, в який я ніколи не грав особо, супер атакерський білд, стати не перекинуті. Добре, що я ще не перекинув їх в магію, так, перед тим. У мене був і такий, здається, бій, де я чи то варваром, чи чимось таким з магічними статами пішов в бій і забув змінити фракцію. Тут, хоч, слава Богу, залишився варвар крові, з плюс-мінус адекватними статами, і такою армійкою. Я не дуже люблю грати на варварі крові, тому що тут треба рахувати клітинки постійно. І, мені не подобається, от іменно, що треба слідкувати дуже добре, де в тебе кожен юніт стоїть, як його краще порухати. Я в цьому поки що дуже слабкий і, як правило, я програю от або класичними варварами, або варварами крові. Тому я їх побоююсь, мені приємніше все-таки грати варваром-шаманом. З моєї сторони знаходиться некромант суп класичний такий, з купою статів, із захистом, із стійкістю, яка дає 2 хп. Ми з ним грали, здається, одну гру, я не показую її тут на каналі. Ми її, він там підставив вампіра дуже сильно, після чого його вбили зразу, і він вибачався у мене, що, що то я затупив, і, була у нас уже гра, ми її, правда, виграли, але все рівно пам'ятаю його. Проти нас знаходиться варвар класичний 15 рівня, з доволі непоганими статами через стрілків, якби, через трішки огрів. І теж варвар класик, котрий, я так гадаю, теж плюс-мінус через такий же білд грає, через дух тільки. Цей через удачу, той через дух грає. Я щось подібне показував уже на каналі. Правда, тут... Дивимося, як розвертається бій, починаємо. Першим кроком, я, до речі, не вмію бій зупиняти, починати прямо з нуля, щоб нічого не сталося. Я декілька разів перезапускав, але пташка занадто швидко летить, я не встигаю зупинити гру. Я першим же ходом вирішив підвести огра трішки вперед. Не став бити пташкою, там були якісь урони, типу 8-9 тут, або там щось 10-14 на ограх. Але я не став бити, думаю, я підійду і мене собаки з'їдять за один хід. Я поставив огра так, щоб не стояти на прямій стрілі, Це ж не пряма стріла, так, я відрахував 6 клітинок, поставив його так, що він добігав до нього. Ну і думаю, ну окей, якщо ти будеш мене бити або ограми, або бегемотами, то я вб'ю той стек уже у відповідь. Ну, типу, такий хід, така ідея. Ці всі вейтяться, нічого не роблять. Некромант вирішує допомогти мені, переводить на мою половину всі війська свої мілішні. Вороги обстрілюють наразі лучника, бояться його, вбивають тут ліча, щоб він не давав дебафи. Тут, здається, у нас варвар класичний забув розставитися, якщо не помиляюся, але то насправді за варвара, як будто особливо з таким білдом, це не критично, йому там байдуже, як юніти стоять. Вони починають розстрілювати скелета, розуміють, що у нього досить таки багато урона, тому що там основні стати в атаки йдуть, він плотний. Хоча, як на мене, тут варто було б вбивати, все-таки починати з варвара тирана, оскільки в мене стати в основному в атаку, там захисту, ну, відносно не так багато. І мені здається, що от оця помилочка, що вони в стрілковому бою обирають не ту ціль, вони починають стріляти по скелетам, у яких стійкість є. Мені здається, що це була помилочка. Ну я не впевнений, але мені здається, що це, в принципі, зарішало в кінці. Я потрохи підходжу варварами, кабанами так, щоб до мене бегемоти не дотягувалися, я дотягувався до там основних його стеків. Пощастило, що у мене прокнула мораль. Так, а що я зробив своїми варварами-тиранами, я перепрошую? Огри-маги. А, я стріляв сюди по ограм-магам, там не особо багато урону було, я хотів добити їх, там була опція, там 3-4 було, що я їх вбиваю, і вони, в принципі, там не дали баф, не зняли відповідь, було б зовсім чудово. Треба пам'ятати, що у варвара-тирана теж є абілка, котра за кожного вбитого дає напад, це зручно. Ну, і це потім теж... Коротше, до кінця вони доживуть до кінця бою, такий маленький спойлер, і в них буде дуже багато нападу, тому я хотів, було б чудово, якби я тут добив. Знову ж таки, у мене тут могла прокнути удача, щось таке, але нічого не прокнуло. І тут хід, який просто мені розірвав жопу, якщо чесно. Ось дивіться, що відбувається. Підходить бегемот і просто шотає з максималкою огрів ветеранів. Ну, типу, це один із таких, по суті, ключових стеків, які під кров'ю потім, ну, в лейті, як правило, доживають до останнього і дуже багато імпакту вносять. І тут же ж бегемоти за один хід, по суті, просто ваншотять їх. Ну, це жесть просто. Огри йдуть вперед. Тут мені теж трішки пощастило, мене там, здається, не вистачало урона на те, щоб вбити їх. Прокнула удача, і я їх вбив. Після чого я прошу мого тімейта, щоб ми героями добили оцю одиничку, щоб вона тут не заважала, і ми кабани могли пробігти вперед і нанести якийсь урон.
Ограма б'є мою пташку, моралиться, теж неприємно, теж б'є мою пташку. Ну, наче початок зовсім у нас не задався. У нас уже там значної частини тут скелетів немає, вбиті лічі, немає мого стеку огрів, майже немає пташок. Здається, що все дуже таки недобре йде. Ну, тут пощастило, що тут, схоже, максималка випала, він майже добив стек варварів-тиранів. Знову ж таки, залітає пташка, майже ваншотить вісників смерті, теж неприємно. Ну, по суті, армію нам досить таки потужно зносять. Переміщаються сюди собачки, фокусяться мої кабани, ну, зовсім невдала шкала, типу, всі луки встигли походити двічі, вдарить по моїм кабанам, зменшити їм їх кількість, щоб мене було менше урону. Коли наступає мій хід, я тут от кидав цією одиничкою всю гру по циклопам королям вистріли, я надіявся, що вони оглушаться, тому що у одинички є оглушаючий вистріл, але там, наскільки я розумію, там формула така, що це майже неймовірно, там, типа, шанс дуже мізерний, тому що там по ХП у цих мужичків значно більше ХП, тому там малоймовірно, що це прокне це оглушення. Ну, я навіть не знаю, що б я цією одиничкою міг кориснішого зробити, тому я робив так. Ну, зазвичай, наскільки я розумію, цією одиничкою просто там відповідь якусь авантюрно знімають, коли хтось підходить. Ну, тут не було такої можливості. Ходять, значить, 95, ходять циклопи, стріляють по моїм кабанам, по суті, їх ополовинюючи. Я подивився по цілям, тут я міг половину вбити собак або вбити варварів-тиранів. І я вирішив, що варварів-тиранів трішки профітніше буде вбити. Пташка ходить вдруге, ополовинює стек вампірів. Ну, типу, гра вообще супер не задалась. Подивіться, що у нас на полі залишається. У ворогів, по суті, всі війська фул. Ну, типа, там 4 бегемота ми вбили і трішки варварів-тиранів красного. Все. Основні війська у нього стоять. У нас же немає половини вампірів, у нас немає ліча, у нас немає половини моєї пташки, половини кабанів, немає повністю варварів-тиранів. Ну, <laughs> типу, все наче не дуже добре. Знімається відповідь з кабанів і починають їх добивати, скажімо так. Їх залишається 25. Тут мені трішки щастить на варварі тиранів, що мені з першого удару прокає удача. У мене дві удачі, так? Дві удачі, але це вперше, коли в мене вона прокає за всю гру. Я добиваю його, цю пташку, такий досить велику, їх там було 14, здається. Лутаю собі стак на жажду крові, що приємно теж. Моралюсь. Ну, оцей хід був дуже зручний для мене. Після чого вилітають вперед привиди, б'ють по собакам, які промахуються, теж дуже хороший для нас хід.
Пташками додаю туди. Підходжу сюди, от, коротше, отут був наче не дуже хороший хід, тому що він драконами своїми перекрив мені пробіг до 29, і я не мав кого бити тут. Із цієї клітки чи із цієї клітки, я не мав просто куди дойти і вдарити по ворогу. Якби він вдарив, наприклад, пташку, або якимось чином там по 20 вдарив, ну будь-що, аби не загороджав мені шлях. Я просто не встиг йому написати про те, що він мені не перегороджав шлях. Я думаю, що ця четвірка могла таки досить непоганий урон по 29 внести. Скелети починають стріляти вже по варварам-тиранам. Собака доїдає мою пташку, яка і так бідолашна була подзьобана всіма, ким тільки можна було. На прямій стрілі добиваються вампіри. Відштовхую, намагаюсь відштовхувати. Я подивився варварам-тиранами. Я, ну, хороший урон наношу по 8, а от по 84, ну, такий не дуже. Тому я вирішив по 8 бить, хоча, не знаю, можливо, треба було 20 пробувати добивати. Я вже не пригадую, який там damage був. Так, зараз фокуситься. От що незручно, коли ти граєш проти двох варварів класичних, це те, що вони можуть відкидати твої стеки. У них два варвари, і вони моїх 4 закинули за бегемота, котрий ходив пізніше. Таким чином вони їх просто... Ці бегемоти навіть нічого не встигли зробити, вони просто помирають, ну так, бездарно, можна сказати. Я, якщо чесно, в цьому моменті я думав, що все, що ми вже програли. Що у них купа стрілків, у них ще є якісь пташки, є огри, є бегемоти, ну, начебто все не дуже добре для нас. Часто у них прокають удачі, все інше. Просто я недооцінив силу привидів і драконів, насправді, ну і скелетів, так, якщо грати вдовго. Розмінюються тут стеки на стеки варвара. Намагаються піднімати два, аби там якось авантюрно добити бегемота. Так, промахи прокаються. І тут вже, ну, добре, що привиди, по суті, з'їли йому, боже, як їх? Орків-вождів. З'їли орків-вождів, попри те, що в нас тут привиди, хто хочеш б'є, як хочеш, їх розминають. Вони, мені здається, зробили свою справу та зменшили кількість варварів-тиранів так, наскільки це було можливо. Я доїдаю їх, настакавши вже чимало, насправді, крові, у мене вже 16 нападу зверху. Вже це досить таки небезпечний стек. Вони помітили те, що варвари-тирани насправді такий, ну, сильний стек, і вони багато вносять урону. Тут нам трішки щастить, як на мене, в тому плані, що бегемоти, по-моєму, не дійдуть до скелетів, не зможуть їм нанести якийсь суттєвий урон.
Вистріл, один удар, а потім я його героєм просто добиваю. Все. І на полі залишаються так, із великих стеків залишаються циклопи. Оцей уже, по-моєму, то ще один вистріл є. І 20 огрів. І ситуація <laughs> вже зовсім не така страшна. Ну, типа, уже в цей момент я такий, ну, мабуть, ми виграли це. Ну, я до цього досить таки безнадійно відносився до того, що відбувалося на полі, тому що, ну, типа, come on, у них армії було значно більше, ніж у нас. Закінчуються стріли у ворогів, вони йдуть рашити мого варвара-тирана, тут щось не розібралися, відійшли назад. Мене теж, здається, в цей момент оце останній вистріл, по-моєму, так? Так, останній вистріл. Я блокаюсь циклопом, щоб вони не били по варварам-тиранам. Ну і тут з удачі вони від'їжджають. Там під кінець щось, типа 20 нападів у них було, 24. 24 напади. Ну і тут ще 300 скелетів, в них просто немає шансів щось їм зробити. Такий бій вийшов, як на мене, досить цікавий, тому що мені здавалося, що от особливо з початком, з цим лаком, у мене просто відпала дупа, я думав, все, ну тут шансів у нас більше не буде. Але, ну, якось, от некроманти досить цікавий клас. От, він нелінійно його армія зменшується. Якщо ти дивишся, наприклад, там на армію лицаря або на армію варвара, от у мене є розуміння чітке, що тут, мабуть, уже програш по армії, просто не вистачає військової мочі. А от з некромантом тут для мене ще не зрозуміло. Мабуть, я просто не досить багато ігор награв на них. Добре, переходимо до наступної. Отже, наступний бій. Так, він насправді... Тут я вже був готовий грати на варварі крові. Тут я вже все, я типа підготувався. Це не було так авантюрно, як в попередній раз. Я вже стати трішки краще розкидав. В принципі, той самий білд, та сама армія, 15 рівні проти, ну, і 14, 15, 14. Проти мене некромант, досить таки непоганим рейтингом. Але, наскільки я зрозумів, він пішов без, як це називається, без банки на вміння, на фракцію, тому що у нього занадто мало скелетів. Наскільки я розумію, в цьому саме проблема. Це були години, бій відбувався в години рівно боїв, тому нам тут накинуло статів, накинуло умілки, але коли ти йдеш без банки, то він не додає скелетів. Наскільки я зрозумів, в цьому суть.
Тому що зазвичай їх ну, на сотню як мінімум більше, там 500 їх, як правило. Тут чомусь їх не вистачало. Можливо, він спеціально так зробив, типа перекинув їх, ну, армію в лічів, наприклад, або що, я не знаю. Чесно кажучи, тут не знаю, що сталося. З моєї сторони дефолтний атакер чорнокнижник 45-37 з доволі таки непоганими статами, насправді, як для 14 рівня. Десь, ну, у мене, по-моєму, десь стільки ж само, насправді, статів, може там зовсім трішки більше. З іншої сторони, ельф-атакер, у якого сильно менше статів, ніж у мого чорнокнижника. Мені цікавий цей бій здався по одній із причин. Зараз я покажу цей момент. Відбувається такий досить дефолтний розмін. Фурії добігають до танців, боже, до єдинорогів, з'їдають 5, ну, що вони можуть ще робити. Я підношу пташкою, знову ж таки, своє м'ясо огрів ветеранів, пам'ятаємо попередній бій, де я теж їх закинув таким чином, ну, як приманку, по суті. Спойлер, в цьому бої вони теж не зроблять нічого такого видатного. Теж виконують роль м'яса, яке втанкує. Некромант досить вдало, як на мене, розпочинає цей розмін, в плані, що він вдарив досить таки, ну, типа підійшов всіма військами, ким міг, вдарив тут з точки, де я до нього не дістаю, ну, ніким, окрім пташок, які тільки що сходили. Я стріляю своїми луками по лукам ельфа, оскільки там, ну, в нього статів захист не дуже багато і, ну, наче непогана ціль. Можливо, ще як варіант можна було порізати йому друїдів, але я не певен, чи то варто було. Я навіть не наводився, я зразу такий, треба луки вбивати, бо я знаю, що у них багато урону. В цей час мої варвари, огри-ветерани дуже сильно страждають. Вмирає половина уже стеку до цього моменту. Проклинаються, от перший ход лічів вони проклинають мені пташок, що мені здається не дуже хороший хід. Він зрізає лише 4 максималки у пташок. Це не так багато, мені здається, що від слаблі або від якоїсь умовної чуми, навіть від чуми, мені здається, було б більше ефекту. Далі стріляють по фуріям. Досить таки багато урона наносять, що луки, що скелети стрілки, особливо луки. Це я вважаю, що я правильно вибрав ціль пострілу для своїх тиранів.
орків-тиранів, зрізав їх якусь їх частину, тому що тут вони багато урону нанесли. Без, ну, там, от скелети-лучники з удачею знесли лише 29, цей там, ну там критичний вистріл прокнув, але все рівно. Вони майже знищили стек фурії. Тут нам дуже пощастило, я вважаю, у драконів прокнув лаки, вони, по суті, ну, ваншотнули лука. Наступним ходом свого бегемота я стукаю по привидам, тут прокає попадання, що дуже, дуже зручно для мене. От, оцінюючи там попередній бій, де у нас теж був некромант тільки з моєї сторони, в цьому бою я вважаю, що важливо було фокусити саме привидів, і мені дуже пощастило, що тут прокнуло попадання. Було б ще більше щастя, якби мене прокнула удача, удачний удар, але вже є як є. Ограми я також стукаю сюди по 60, прокаю промах. Окей. Стукаю по скелетам, аби вони відлетіли подалі по шкалі, щоб не стріляли так боляче по військам, які зараз, ну там десь вже будуть підходити, там пташки підлетять, мої кабанчики підійдуть, ну таке, щоб вони просто не стріляли, я їх відкинув. Тут ельф, маючи декілька статів в знанні і основу магії природи, він робить дубль із своїх танців. І я прошу свого союзника, типу, вбий його, стукни його ударом. Ну, я не знав, що у чорнокнижника по дефолту є якийсь каст хаосу, він може їх просто вбити без проблем. Ну, тобто, якщо оцінювати оцей момент, то так, я гадаю, що некоректний білд тут у ельфа, і те, що він викликав ілюзію, теж було невірно, тому що у чорнокнижника завжди є один мани, один знання, у нього завжди є якась мана, і завжди у нього є якийсь каст. Якщо по шкалі йому зручно, він завжди вб'є цей стек. Тому це я вважаю прорахунок стратегії ельфа. Знову ж таки, наступний хід, який, як мені здається, теж досить таки неприємно руїнить гру моєму опоненту, моєму некроманту, котрий стоїть напроти, це те, що він вдарив коняками по моєму бегемоту і заблокував йому удар і десятки, і драконів, ні то, ні інше не доходить, тому що його стеки ще блокують на підход до моїх. Це буде одна із таких ключових, мені здається, проблем. Добивається ілюзія. Я стріляю на прямій стрілі по коням, аби вони, ну, вже до кінця гри не становили ніякої особливої загрози.
Підходяться юніти. Ельф іде розбирати дракона. Тут уже чергова помилочка від вампіра, від некроманта. Він підходить в упор до моїх кабанів. Ось я не знаю, чим мотивований був такий хід. Можливо, він просто побачив, що там, ну, непогані урони, типа. Ну, мені здається, що це дуже небезпечно, отак робити просто. По-перше, тут є кабан, який сам по собі досить сильний. Тут є пташка, яка може й не летіти на пряму стрілу до скелетів і розбиратись з цим вампіром. І тут є варвар-тиран, котрий в рукопашному бою має досить такий хороший damage. Ну, типа, це, мені здається, теж суїцидальна якась історія, отак летіти. Ось я не певен, що тут був правильний хід летіти і бити коня, тому що, по суті, ти віддаєш цього ящера на поталу всім мужикам некроманта, котрі стоять ось тут. Ну, типу, так, в принципі, станеться, вони почнуть бити цього ящера і його доб'ють. Ну, хз. Ну, можливо, він мені трішки допоміг, я не знаю навіть. Можливо, це правильно було. Далі. Я б'ю по вампіру, по-моєму, без удачки, так? Да, 700 урона без удачки. Тобто те, про що я говорив, ти підходиш до кабанів, ну окей, ти зносиш їх 25, але це, ну, четверта частина. Типа, ну, навіть менше, ніж четверта частина, а далі вони можуть з лака тебе просто ваншотнути. Навіщо це робити, ну, не ясно. Починають фокусити ящера. Тут прокнув другий промах, про що я сказав союзнику, кажу, типу, не бий його там якимись одиничками, фуріями, привида саме, я його вдарю чимось сильним. Розбираю потрішки вампіра. У дубів Прока і Лак вони прив'язують такий теж ключовий стек чорнокнижника. Ну, у чорнокнижника вже в цей момент по армії не дуже так все добре. Мені отут ну, я не добивав цей стек привидів, мені везе на удачу і везе на те, що я добив його. І тут я задумався на декілька секунд, типу, чи не спільний промах у вампірів, у двох стеків вампірів. Тому що я ж порахував, що у 60 вже було два промахи, а значить наступний за правилом повинно бути попадання. І тут я ходом огрів стукаю по привидам, попадаю по ним, і я такий, блін, почекай, а немає такого, що промах по ним спільний? От, по-моєму, у самих героях п'ятих промах на всіх привидах він спільний. Тобто ти попадаєш по одному стеку, тобто ти два промаха по одному стеку, стріляєш по іншому, там буде попадання. Ну, коротше, я не знаю, як це пояснити, але там просто рахується оце по всім стекам. Неважливо, по якому привиду ти стукнув, одного грейду принаймні. Якщо на полі є декілька стеків одного грейду і ти б'єш по ним декілька разів, то вважається, якби, що у них промах спільний. Я думав, що тут теж так само.
Я захвилювався, що я зараз буду стукати бегемотом, і, можливо, буде промах, тому що я тут вбив четвірку. Але мені щастить, я попадаю, б'ю ще з удачею, і, по суті, там залишається привидів дуже мало. Дуже мало. З удачкою там ще залітає ельф значить, по 20. Варвари-тирани, по суті, доїдають тут вампіра. Я з удачею б'ю по умертвію, в якого, насправді, там у мене ще ж прокля висіло, на якому показувало взагалі, що я двох б'ю. Але з удачею, плюс абілка атака вогнем, котра дає 5 урона за кожну істоту, їх вмирає аж 6. Ну, по суті, це дуже такі ну, критично, тому що ще кабани їх доїдають. Намагається некромант там рушити пташку, але то вже таке мертвому припарки. Тут мені теж, як будто, я от не знаю, це, мабуть, від крові залежить, там кров трішки накинула демеджа, але я коли наводив, тут було 4-7 по урону. Походу, прокнула максималка, я просто доїв тут всіх умертвій. Мені здається, що це дуже вдалий хід, от один із найвдаліших за цей бій, тому що у мене пташка може пролітати і бити йому скелета. І, по суті, некромант на цьому закінчився. Тобто, мені здається, що це приклад такого бою, де прям все зіграло мені на руку. Ну, майже все. Все, що могло мені, з чим мені могло пощастити, мені пощастило. Всі помилки, які вороги могли зробити, вони зробили. Тому цей бій от вигрався дуже легко, от, як на мене, хоча, так. Ну все, тут якби особливо вже немає про що говорити. Ще особливо друге попадання по привиду, остання надія на цьому закінчилась. Стрілки блоковані, вони підбиті, знімаю відпір з драконів, б'ю по ним, причому з лаку, по-моєму, <laughs> так? Тобто останній стек, який залишився у некроманта, і той б'ється з лаком. Ну, по суті, варвар... Ну, я, по суті, з мінімальною допомогою чорнокнижника з'їв некроманта з великою кількістю лаку, з великою кількістю вдалих для мене позицій, помилок ще союзника некроманта ельфа. І, по суті, от з великою частиною армії, по суті, в мене залишився кожен мій стек на полі бою. Кожен мій стек зараз, ну, може, в підбитому вигляді, але ще все ще в досить такому бойовому. Ну, тут уже справиться з цементом, там не складає ніяких проблем. Дуже багато армії у мене. Бувають і такі бої. Я не знаю, чи я пограю ще трішки на варварі крові. От останні два бої видались мені досить такими легкими. Побачимо, подивимося. Такі бої, якщо вам сподобалось, поставте лайк, підтримайте, напишіть якийсь коментар, можете підписатись і приходьте ще.
Дякую.